Поїхали. Ми з вами сьогодні розпочинаємо велику тему, яка називається адаптації. І ми з вами розглянемо властивість адаптацій як ту, що наявна у кожної біологічної системи. Якщо ми з вами згадаємо десятий клас біологію, то біологічною системою або біосистемою є будь-який організм, незважаючи на рівень його організації. Молекули, клітини, тварини, популяції, види, екосистеми і біосфера в цілому – все це можна вважати біосистемою. І біосистема є у неї властивість, яка називається адаптація. Що таке адаптація? Адаптація – це пристосування. В біології цей термін говорить про те, що біосистеми, тобто організми і надорганізмові угрупування, вони здатні змінювати певні свої властивості, свої певні функції у зв'язку із зміною навколишнього середовища. Взагалі, адаптація – це дуже важлива річ. Чому? Тому що будь-яка біосистема, яка є живим організмом, вона е, повинна забезпечити своє виживання в умовах навколишнього середовища, які змінюються. Основна функція адаптації як властивості біосистем – це забезпечення виживання в умовах, які постійно змінюються. А умови змінюються чому? Тому що у нас є зміна пір року, у нас є зміна дня і ночі, і це лише наші звичайні е, речі, які оточують нас. Якщо ми з вами подивимося на глобальні екологічні і на глобальні географічні зміни, наприклад, як рух літосферних плит, то ми з вами прийдемо до висновку, що зміни в природі, вони відбуваються постійно. За час нашого, нашого з вами короткого порівняно життя відбуваються зміни, а в історичному масштабі вони відбуваються в дуже великих таких концентраціях.
Основи теорії адаптації, яку ми з вами будемо розглядати, були закладені канадським вченим Гансом Сельє. Він ввів у науку поняття адаптації, виявив фази адаптаційного процесу, тому що адаптація, пристосування, яке забезпечує виживання, це є складний багатофакторний процес. А ще він сформулював уявлення про загальний адаптаційний синдром і стрес, тому що також тут у нас має, як один із етапів, має місце поняття стрес. Адаптації виникають на різних рівнях. Клітинні адаптації є пристосуванням на рівні одноклітинних організмів або окремих клітин багатоклітинного організму. Наприклад, під дією ультрафіолетового випромінювання мембрани епітеліоцитів синтезують фермент, який забезпечує утворення меланіну. Або ж нестача кисню стимулює збільшення кількості мітохондрій в клітині. Прикладами адаптації організмового рівня може слугувати, звичайно ж, поведінка тварин в зимовий і в літній період, або ж зміна їхнього забарвлення. Та і ми з вами завжди можемо сказати про те, що, е, наприклад, маса нашого організму з вами, вона має певну залежність від періоду літнього, періоду, наприклад, зимового. Чому? Тому що взимку ми йдемо в вазі в знак плюс, бо організм адаптується до зміни температурного режиму і старається забезпечити виживання нашого організму в, у випадку сильних холодів. Популяційні адаптації – це спільне добування їжі з зграєю вовків. Звичайно ж, тут ми можемо говорити тільки тоді е, про популяційну адаптацію, коли йде мова про достатній розвиток нервової системи, або прайд левів, там, де є чітке розподілення обов'язків між особинами. Тут у нас також можна виділити, що зростання в популяціях кількості самок і збільшення плодючості та кількості яєць, наприклад, у кладках птахів, сильно змінюється, тобто воно збільшується у зв'язку із забрудненням середовища. Чому? Тому що механізм Е, адаптації, які спрацьовують як реакція на забруднення середовища, намагається збільшити кількість особин, тому що середовище забруднюється, кількість особин, які помруть і ще не досягши статевої зрілості, збільшується. Відповідно, нам потрібно, нам, середовищу і адаптаціям, потрібно компенсувати кількість особин, яка загине у несприятливих умовах. Видові адаптації. Видові адаптації – це особливості, які виникають у певного виду. Якщо ми з вами подивимося на популяцію і вид, то це є дві окремі категорії. Вид є самостійною одиницею. Популяція – це є частина виду. Наприклад, є у нас усі лосі, які мешкають, лосі звичайні, які мешкають на території України. Це у нас буде популяція. А якщо я візьму всіх лосів звичайних, які мешкають по світу, то ці представники – це буде вид. Популяція – це частина виду. І особини цієї популяції, вони відокремлені від популяцій інших цього самого виду. Хоча при необхідності ці особини здатні до схрещування в межах двох популяцій різних, але через, наприклад, географічні перепони, географічну віддаленість, між ними не може е, припинити відбуватися дрейф генів, і це може призвести до утворення нового виду. Так от, шлюбні танці, турніри оленів – це все у нас є прикладами адаптацій виду. Екосистемна адаптація, звичайно ж, це є усі різноманітні симбіотичні відносини. Це у нас і коменсалізм, це у нас і мутуалізм, і навіть паразитизм. Все це можна вважати адаптаціями на популяційно-видовому рівні. Біологічні і екологічні системи є відкритими і виявляють свої властивості лише у взаємодії із середовищем, як це і логічно для будь-якої біосистеми. При цьому система є провідним компонентом цієї взаємодії, а її склад і е, концентрація особин може змінюватися. Закономірності, які діють в біосистемах, вони є однаковими, ви знаєте про це. І серед таких закономірностей, яким підлягають екосистеми, є принцип єдності організмів і середовища існування. І е, цей принцип, він сформульований багатьма вченими, тому ми не віддаємо перевагу комусь одному. В залежності від, в залежності від е, того, яка е, частина е, підлягає змінам, підлягає адаптаціям, підлягає пристосуванню, адаптації ділять на фізіологічні, там, де відбуваються зміни в фізіологічних процесах, тобто в процесах життєдіяльності, адаптації структурні або морфологічні, або анатомічні, там, де відбувається зміна у структурі, у будові, і е, адаптації можуть бути етологічними. Це адаптації по зміні поведінки. Тобто, якщо я ось тут подивлюся на оці адаптації, то вони, звичайно ж, будуть якими? Структурними, фізіологічними чи етологічними?
Фізіологічними.
Там, де поведінка, а не життєдіяльність. Поведінка – це етологічні. А от якщо я подивлюся на оці клітинні адаптації, там, де зміна кількості мітохондрій, це вже в мене буде яка? Структурна, фізіологічна чи етологічна? Там, де змінилась кількість мітохондрій.
Структурна.
Звичайно, це структурна, звичайно. Крім цього, адаптації ділять на філогенетичні і онтогенетичні. Філогенетичні – це такі адаптації, як мімікрія, маскування, застережне або захисне забарвлення. Філогенетичні – це ті адаптації, які сформувались протягом історичного розвитку. Тобто це ті адаптації, які виникли під час еволюційних перетворень, тому що еволюція нерозривно пов'язана із адаптаціями, ми з вами про це поговоримо іще. І адаптації бувають онтогенетичні. Це ті адаптації, які виникають в організма протягом його конкретного життя. Тобто, якщо я набрала вагу в зимовий період, це буде онтогенетична чи філогенетична адаптація?
Онтогенетична.
Онтогенетична. А якщо вважати, наприклад, зникнення третьої повіки в оці, це є адаптація, і це вже буде яка адаптація?
Філогенетична.
Філогенетична. Те, що сформувалось протягом еволюції, це філогенетична адаптація. Те, що сформувалось протягом мого конкретного життя, це онтогенетична адаптація. Окей?
Так, зрозуміло.